Це для нього заряди. Це, будемо так говорити, трофейний. Можна сказати, а лучше сказати, що це подарок.
Заслужено.
Заслужений. Військові подарили за те, що витягнув з побратимами їхнього раненого, коли перший раз входили в Донецьк. По дорозі за броньою, за БТРами, за танками. 93-ю бригаду там сильно обстріляли, там ще були, не пам'ятаю, яка бригада бійців. Дуже багато було поранених. І побачивши там медик військовий тягнув, теж був ранений, ще тягнув ще одного раненого. Ми почули крики. А так як нас кулемети сильно обстрілювали, іменно нас і снайпера працювали, то мало хто <laughs> навагався це зробити. Просто коли в бою трошки вже страх перестаєш чувствувати, іменно це з одної сторони страшно, потім страшно, коли починаєш думати, що страх пропав, і ти починаєш творити, бо треба боятися по-любому, бо так можна швидше пулю заробити, якщо страх пропадає. Ну, все рівно туди якось не думав за це. Своїми побратимами вони мене прикривали, я вже побіг, поміг перев'язати ще з одним раненого і витягнути його, забрати в БТР, і його, ну, госпіталізували туди. І завдяку, ну, подяку за те, що ми перев'язали, оце витягнули, військові подарили це мені автомат. У мене вон побратими без зброї ходили в бій, носили, просто просилися в бій, а так, щоб не ходити просто так, вони просто носили до гранатомета заряди, допомагали побратимам, гранатометчикам. Я двоє суток бігав з ножами, забіг в першу хату, знайшов два кухонника, потім в другу хату ще два сікача. <laughs> Двоє суток бігав, поки не появився в мене оцей. А так в бою, в основному бою хлопці з ПМами йдуть. Просто не знаю, що їх веде так. Мені просто хотілося воювати. Ну як хотілося, мені воювати не хочеться, просто захищати свою землю, рідних. То я вже пішов без зброї туди.